РФ відкрила у Венесуелі завод із випуску зброї та боєприпасів. Про це пише видання The Moscow Times із посиланням на повідомлення Ростеху. Перша черга включає 4 виробничі лінії, які вироблятимуть патрони для автоматів Калашникова. Потужність заводу дозволить випускати до 70 мільйонів боєприпасів на рік. Гендиректор Рособоронекспорту заявив, що цей проєкт показав усьому світу, що Росія завжди виконує свої зобов'язання перед партнерами, попри міжнародні санкції проти РФ та Венесуели. І зауважив про створення двох заводів з виробництва зброї в Венесуелі Пуйло домовився ще з Уго Чавесом майже 20 років тому. Це був 2006 рік, і от тепер Венесуела озброюватиме армію, поліцію та інші силові структури Росії. Ну і далі у нас на зв'язку Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21 століття». Пане Павло, доброго дня, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Скажіть, будь ласка, пане Павло, про що може свідчити відкриття заводів у Венесуелі? Пуйло шукає більш безпечного місця для своїх заводів, куди не долетять наші ракети або наші дрони. Чи максимальне втягування всіх із осі зла диктаторів поближче до себе, чи все разом? І третє запитання, яке зразу буде після цього. Скажіть, будь ласка, а як на це мають дивитися Сполучені Штати Америки, під боком у якої там Венесуела буде там нові заводи собі зброєні відкривати, яка повністю обкладена санкціями і ембарго?
Ну, власне кажучи, всі три відповіді, вони релевантні. Безумовно, Путіну потрібні зброя, боєприпаси. Потрібні зброя, боєприпаси, які виготовляються в безпечних місцях, бажано поза межами Російської Федерації. Ну, для цього він і переміщує виробництво шахедів частково до Північної Кореї. Це подарунок Ким Чен Ыну? Так. Але з іншого боку, це подарунок самому собі. Те саме з режимом Мадуро в Венесуелі. Подарунок Мадуро, збільшення його впливу серед бандитських угруповань Південної Америки, безумовно. Адже Південна Америка такий величезний ринок для пострадянської зброї. АКМ, ну, найпоширеніша стрілецька зброя в світі. Не найкраща, але найпоширеніша. І це ключове. З іншого боку, патрони Путіну потрібні. І частина з цих боєприпасів буде йти, повертатися в Росію. Можливо, навіть левова частка, це ми ще побачимо. Тому це така гра він-він по-диктаторськи. І тобі добре, і мені добре, всім іншим буде недобре.
Ну, як мають реагувати Сполучені Штати? Ну, знаєте, передбачити реакцію президента Трампа дуже складно. <laughs> Він передбачуваний своєю непередбачуваністю. Він може зробити вигляд, що він взагалі нічого не бачить. Але, ну, я для Америки, яка багато говорить про Сполучені Штати, як лідер американського континенту, от ми скукожуємось тут до Америки, то, очевидно, це виклик. Це виклик Путіна американському своєму колезі. Я дуже сподіваюся, що нарешті є десь така межа, червона лінія, дуже люблять полюбляти зараз політики розказувати про червоні смужки, які перерізаються чи переходяться, потім навіть не помічаючи, що вони були окреслені як червоні лінії. Так от дуже сподіваюся, що є реально така червона лінія, після якої Трамп зрозуміє, що вони з Путіним мислять по-різному, що Путін не мислить big deals, Путін мислить великою війною. Великою війною в Африці, великою війною в Латинській Америці, дестабілізацією світової системи, тої системи безпеки міжнародної, яка утворилася після Другої світової війни і виросла наприкінці ХХ століття в таку доволі, здавалося, стройну систему.
Пане Павло, а скажіть, будь ласка, ну що можна сказати, чи сильно 70 мільйонів боєприпасів на рік для стрілецької зброї – це ж досить велика цифра, я так розумію, і можна ще не в одній війні, не в одному конфлікті взяти участь, мені здається.
Безумовно, ну, треба ж враховувати обсяги. Путін і Маруто думають про обсяги ринку, ну, по-перше, Латинської Америки.
Мадуро ви маєте на увазі, так?
Так, і лідер Венесуели.
Так, да, Ніколас Мадуро.
Мадуро. Думають про ринок Південної Америки і думають про африканський ринок також. Африканський ринок величезний, саме для стрілецької зброї, для радянської стрілецької зброї. І тут вони вступають в конкуренцію і в протиборство не тільки з європейцями, з тими ж французами, з американцями тощо. Вони вступають в протиборство з китайцями. Це ще одна цікава така складова
Ну так, що набої для Калашнікова виробляє що активно Китай. Всі знають, що є китайська версія автомата Калашнікова, як, звичайно, і велика кількість набоїв, які вони виробляють. А скажіть, будь ласка, ну, а можна сказати, що це тільки про бізнес, чи це ще й про якісь нові конфлікти в Латинській Америці або в Африці?
Зброя це інструмент завжди. Торгівля зброєю – це інструмент впливу. Американці, примушуючи європейців збільшити оборонні витрати до 5%, розраховують першим ділом на те, що європейці будуть купувати їхню зброю, а не розвивати свій власний оборонно-промисловий комплекс. Але це ми так відхиляємося трошки від теми. То те саме в тому ж тій же парадигмі діють і Китай, і Російська Федерація. Хто продає зброю африканському континенту, той диктує дії тим африканським диктаторам, маленьким і великим, які розв'язують чи підтримують вогнища старих конфліктів. Зараз і завдяки вагнерівцям, і шойгінським іншим ЧВК, які прийшли їм на заміну, завдяки дипломатичному своєму, шпигунсько-дипломатичному, так би я сказав, прориву на африканський континент, Росія там максимально збільшує свою присутність і не просто присутність, а вплив. Одночасно теж відбувається хвилею такою з Тихого океану. Китайці йдуть економічною експансією, яка веде за собою таку ж саму збройову експансію і вплив на ті диктаторські режими. І, ну, як на мене, головна битва в Африці, в Південній Америці також вона ще попереду, на жаль.
Пане Павло, дякую вам за те, що висловили свою точку зору в нашому ефірі. Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21 століття», був з нами на зв'язку. Ще раз вам дякуємо.